Ти не одна. Захід із такою назвою провели для жінок у Бучі в межах соціального проєкту. Під час тренінгу учасниці навчалися основам самооборони, працювали з психологом та медитували. Організували його поліція охорони Київщини та Херсонщини. Хто долучився до тренінгу та як він проходив, бачила Анна Самара.
Такі заходи, я вважаю, вони потрібні завжди, не тільки у період війни, бо жінки, вони слабкі, вони потребують допомоги. І зараз, коли чоловіки на фронті, окрім самих себе, ніхто нам не допоможе.
До початку повномасштабного вторгнення Юлія жила в Іванківському районі. 22 лютого була в Польщі. Її ж чоловік опинився в окупації, де й загинув. На тренінг жінка прийшла з подругою, щоб навчитися захищати себе та отримати психологічну підтримку.
Мені хотілося б мати, скажімо так, можливість керувати своїм станом, своїм відношенням до всього, що коїться.
Починається тренінг з уроку самооборони.
Знання, гадаю, зайвими не будуть, щоб дівчина в будь-якому випадку, не маючи значення, чи це буде в кафе, чи так на вулиці, вона могла за себе постояти.
Інструктор додає, щоб користуватися отриманими навичками, їх варто довести до автоматизму. Також не радить вивчати прийоми самооборони самостійно.
Тренером воно завжди буде краще відпрацьовуватись, тренер буде вказувати на помилки.
Тут можна спробувати саме ось як ти це робиш. Наприклад, в мене вже всі руки побиті, але це дуже круто, тому що ти розумієш, що це реальні моменти, і ти розумієш, як це можна в реальності вже зробити, тому що це не на картинках, це не відео, це реально тебе там тримають щось, і ти тримаєш людину. Це круто.
Далі учасниці переходять до занять із психологом.
Мы разберем стресс, мы разберем тревожность, мы разберем панические атаки. Мы отделим, что это такое. Мы научимся понимать, осознавать и быть в этом. Плюс методы саморегуляции.
Завершується тренінг медитацією. Щоб учасниці краще занурилися в себе, інструктор використовує спеціальні музичні інструменти.
Це такий стан, в який людина входить майже постійно, зранку до вечора і навіть вночі. Але люди не розуміють цього, тому що, мабуть, комусь це може не потрібно, а хтось про це не знає. І для того, щоб найкраще для дівчат було війти в цей стан, я з собою взяла безліч музичних інструментів, які їм допоможуть в цьому. Це колокольчики, це домра і тибетські чаші. І це допоможе їм гарно зрозуміти, що таке дійсно є всередині кожної з нас і як цим можна користуватися в житті.
Поки це пілотний проєкт, проте організатори планують проводити його на постійній основі.
У нас є така можливість, є таке бажання, тим паче ми розуміємо, що зараз це необхідно.
Анна Самара, Євгеній Майоров, Суспільне новини.